Мрія морської свинки. Жила була у маленькій хатинці морська свинка по імені Лілу. Якось вона задумалася, чому її називають морською свинкою, що таке море і яке воно? Якщо я морська свинка, то я маю жити на морі. Ці питання не давали їй спокою, і Лілу вирішила розібратися. Вона спакувала свої валізи і вирушила у мандрівку. Під час подорожі потягом Лілу зустріла веселу морську черепаху Тіну. Вона була великою мандрівницею і якраз поверталася до себе додому на море. Морська свинка всю дорогу запитувала черепаху про море. Яке воно, як воно пахне? Тіна з великим захватом розповідала про свій дім. Вона описувала, як море шумить і хвилюється, як радує око своїми безмежними просторами та неймовірними красотами, як воно пахне та блищить на сонці. Морська свинка з нетерпінням чекала, коли ж вона побачить море. Черепаха погодилася особисто показати всю красу моря. Нарешті Лілу і Тіна дісталися узбережжя Чорного моря. Морська свинка була вражена його величчю та красою. Тіна, не вагаючись, стрибнула у морську хвилю та попливла вглиб. Давай, стрибай! Я тебе чекаю, водичка така тепла! Лілу стояла на березі і не могла побороти свій страх. Вона хотіла, але дуже боялася води і хвиль. Лілу зрозуміла, що та не вміє плавати. Не бійся, Лілу, я навчу тебе плавати, і ти побачиш, як це захоплююче та весело. Справді, дякую, Тіно, ти така мила. Ми разом зробимо твій перший крок у велике море пригод. Кожен повинен вміти плавати, а тим паче ти морська свинка. Тіна ніжно підтримала Лілу і навчила її техніці плавання. Вони разом стрибали через хвилі, сміялися і раділи життю. З того дня Лілу та Тіна проводили багато часу на узбережжі Чорного моря. Вони веселилися та насолоджувалися кожною миттю разом. Лілу відчула, як сильно любить море, і що вона дійсно справжня морська свинка.
А коли заходило сонце, спільно спостерігали, як воно зникає за горизонтом, обіцяючи повернутися сюди знову, до нашого найріднішого українського Чорного моря. Сподобалась казка? Підтримай нас, будь ласка!